Так, ну що, всім привіт! Ви знаходитесь на YouTube-каналі Марфа Лісова, і це з вами я, Олександрівна. Ну, що хочу сказати, за цілу осінь навіть не знайшла часу і можливості записати вам хоч якесь відео, була повністю у роботі, повністю зайнята козами, зборами урожаю, працею, роботою і спортом. Так, ну що, хто за мною спостерігає в Інстаграмі, хто підписаний в Тіктоці і Фейсбуці, знає, що я почала займатися активно спортом, ходжу на пробіжки, качаю м'язи, отримую силові навантаження, тому що мені почало не вистачати тих навантажень, які я отримувала влітку. І, відповідно, я вирішила, що хочу для себе покращити свій рівень фізичної підготовки. За осінь, за зиму накачаюсь і весною з новими силами піду <laughs> збирати сіно, косити, сушити і займатися козівництвом. Ось, з новин, що новин дуже багато. Деяких кіз продала, козеняток теж порозбирала, попродавала тих, що мала продати, але ще не всіх. Ще в мене є хлопці на продажу. Потім буду кидати в Інстаграм, Фейсбук, хто в мене там залишився. Ну, а так, наче все добре. Теличка, яку ми купили навесні, вже дуже підросла, виросла, але спеціально не пощу вам її, яка вона зараз. Хочу всіх <laughs> навесні шокувати. Буде щось типу відео такого до і після, знаєте, яка вона була раніше і якою <laughs> зараз величезною стала. Ось, почувається вона добре, дуже виросла, дуже прикольна. Така вона активна, весела, дуже нас любить. Хоче, щоб її чухали, хоче, щоб її гладили, приділяли їй максимум уваги. Дуже дружить з козами. І, до речі, в нас є козичка Сливка, яка дуже любить нашу Кальову. От, вона постійно до неї підходить, а <laughs> корова її облизує. Це якась такий конект в них відбувся. Ось, ну що, сіно, яке я заготувала, вистачило на весь вересень, жовтень і кусок листопада, а зараз я повністю купую сіно, солому, зерно так само. Зерно нещодавно привезла тонну. Ось, ну цієї тони мені, <laughs> це для мене ні про що для мого господарства. Ось, ну і думаю, що перед Новим роком потрібно буде привезти ще хоча б з тонну, а там вже поступово, як я завжди роблю, буду докуповлювати. Що їдять зараз кози, який раціон? Ну, це зерносуміш обов'язково, ячмінь, овес і даю насіння трохи соняшникового несмаженого. Ось, ну зовсім трішки, небагато. Обов'язково додаю живину. Час на телефоні закінчився.
Обов'язково додаю живину кожній козі і кальцій від заводу кормів Віта. Ви вже бачили в мене на сторінках, я постила собі, що користуюсь їхньою продукцією. Заходьте до них на сайти, на сторінки, купуйте собі, будете теж годувати своїх кіз. Чим подобається мені живина? Ну, деякі йдуть спірні питання щодо застосування живини. Ну, особисто мій досвід, чесно скажу, що в цьому році було таке скажене сонце, що воно просто повинищувало і повипалювало все. І от коли вже пік в кіз пройшов доїння, і якраз оця трава вся повисихала, ну взагалі був капець повний. Я почала козам додавати цю живину, і трішки надої піднялися. Ну і відповідно, воно ж там є амінокислоти жирні, здається, вітаміни. Це теж впливає і на їхню шерсть, і на самопочуття, і на все решта. Кальцій обов'язково даю, тому що ну, це взагалі така складова, без якої козам не можна. Хоча в них є лизунець, обов'язково стоїть в кожній секції, в малих, в козлів, і в кальови окремо, і в дорослих кіз. Ось, але кальцій є кальцій. В цьому році зіштовхнулася з тим, що нам привезли козочку, в якої є, віддали. Не захотіли нею займатися, не захотіли лікувати. Віддали козочку, в якої є серйозна кальцієва недостача. Я би сказала, що це вже якась остеодистрофія в неї починалася. І зараз вона в нас знаходиться на лікуванні. Їй вже трохи краще, наша Сліва. От, я нею займаюся повністю. І от, в принципі, якщо буде в мене настрій, я вам познімаю, покажу, як виглядає ця остеодистрофія і від чого вона береться. Ну, це в основному від нехватки кальцію, фосфору, магнію, ось, і всіх цих, відповідно, витікаючих мікро- і макроелементів. До речі, є кози, в яких кальцій не засвоюється, від цього теж може бути. Наскільки я знаю, наскільки я читала, цікавилась. Я не зоотехнік, не ветлікар, але наскільки от я отримую інформацію, тим ділюся з вами. В деяких кіз просто кальцій не засвоюється, тоді там потрібно теж відповідне лікування. Но це вже ви спілкуєтесь особисто з ветлікарями і зоотехніками, там коригуєте раціони. Ну і що? І скоро вже майже через місяць практично в нас починаються перші окоти. Дуже чекаю, має народити наша Хлібчик. Хлібчик – це, хто пам'ятає теж з інших соцмереж, це коза, яку я врятувала рівно рік назад, 16 грудня, з дуже неблагополучного місця. Ось, ще був відосик прикольний, де вона з нами в Ауді їде.
<laughs> Коза каталась в машині, да, з шкіряним салоном, і таке буває в моєму житті. Ось, і оце вона в нас прожила. І сама перша, до речі, зі всього стада погуляла. Погуляла, значить, ну, я думаю, що це добрий показник, тому що вагу вона мала хорошу, шерстяний покрив теж. І активно, активно мала жуйку, активно їла. Ось, і саме перша погуляла. Тож ми чекаємо маленьких хлібченяток, маленьких калачиків. Десь приблизно на початку січня. І дуже цікаво, кого вона нам народить. Злучала я її зі своїм османом, 100% нубом. Не знаю, а вона така більш типу зааненської кози, дуже велика біла коза. Ось, і цікаво, які там дітки в них вийдуть. Ну, не знаю, ну я думаю, що це буде щось дуже мілашне і дуже хороше. Ось, будуть маленькі хлібченятка. А далі я кози в цьому році, до речі, не парую всі. Буду парувати деякі весною, щоб котились на осінь, а деякі, ті, що не котились мені в тому році, парую зараз, щоб вони народжували мені оце на травень місяць, коли вже є сонечко, коли вже можна активно дуже гуляти, тепло, і я не буду переживати, що вони там позахолодають, бо я така, знаєте, як мама квочка, трушуся над кожним козеням, переживаю, щоб воно ніде не застудилося, не захворіло. Така я дуже мнітільна. Ось. Ну і оце вони будуть на травень мені котитися. Злучаю всіх з османом. Ну і деяких кіз, якщо ті більші загуляють, що я хочу, там в мене ще є Зоряна не погуляна, і ну, Машу не знаю, ким буду крити. А Зоряну хотілося би злучити з нашим Бафометом, з чорним козлом, з нубійцем. Ви теж його могли вже бачити, я вам розповідала про нього в минулих відео. Ось, і побачимо теж, які там будуть дітки. Ще Турхасік в мене не гуляла. Коротше, цікаво, цікаво, що буде далі. А так, ніби все добре. Працюю, от бачите, в мене <laughs> мікрозелень. Знімала сьогодні вам відео на сімейний сад на YouTube про те, як посіяти мікрозелень і виростити. Дуже люблю її їсти з салатами постійно. Або роблю зараз сирні ковбасні дошки м'ясні. І от туди додаю, і дуже гарно виглядає, апетитно. Ну і чесно скажу, що мікрозелень гороха, дивіться, підкорила моє серце. Взагалі, ну, дуже смачно, просто бомбезно. А скільки вітамінів, то що треба. Все одно, що гороху справжнього наїлась. Ось. Ну і по ходу діла буду вам щось розповідати, буду вам щось знімати.
Десь в перервах між відключенням світла, бо світло в нас виключають. Ви всі знаєте чому, яка причина. Ось, але нічого, тримаємося, стараємося, є павербанки, є ліхтарики. Все good. Стараємось якось потрапляти в графіки, коли світло присутнє. Набираємо воду, мелимо млинком дертичку корові і козеняткам. І так працюємо. Тому бажаю вам всім гарного вечора, чи дня, чи ранку, коли ви там дивитесь це відео. Отак вам все налетіло, купу всього набалакала, наговорила. І тепер йду, буду швиденько варити їсти. Вечерю вон же Марсель мені мяукає, він теж хоче їсти. Бо скоро в нас відключать світло. Всіх люблю, задавайте свої питання в коментарях, пишіть, дзвоніть.